Коли у компаній діло доходить до створення ергономічного дизайну, та ще й так, щоб був приємний функціонал, часто діло рухається в сторону дідового велосипеду. Знаєте, це той, на якому ви вчились їздити у селі у своєму дитинстві, де ціпок бовтається, педалі прокручуються, а колеса їдуть, але показують чітку вісьмірку. Ще й кермо відхилено на тридцять градусів. Але для вас це кращий велосипед, бо дідусь дав вам його покататись і запевняє, що він повністю справний. І ховайся в жито, якщо ти десь разом з ним упав. Отож, сьогодні ми поговоримо про дідову консоль. І так, на ній можна з легкістю запускати навіть тяжкі ігри з пі ес пі, що робить її досить потужною в плані ретро-ігор. Навіть можете пограти в щось легеньке типу танків на Android. Однак, куди їде цей велосипед і чи не розвалиться він по дорозі? Погнали розбиратись. Мова сьогодні піде про Anbernic R G триста п'ятдесят три P. Це сестра консолі триста п'ятдесят три V, огляд якої вже є на каналі. А отже, тут будуть абсолютно всі ті самі технічні характеристики – дисплей, об'єм оперативної пам'яті та продуктивність. Тобто процесор ар ка тридцять п'ять шістдесят шість, який встановлений на дуже велику кількість пристойних портативок, і два гігабайти оперативної пам'яті, які здебільшого потрібні для запуску Android на цьому пристрої. І здавалося б, що ці дві консолі повинні бути, ну, максимально схожі. Однак вони дають вкрай різний досвід використання, що мене насправді дуже здивувало. По комплектації це все ще старий добрий Anbernic. Нічого не змінюється: кабель, захисне скло, інструкція і серветки. Дістаємо, дивимось і завмираємо. Коли я її купував, у мене було безліч думок. По-перше, це на вигляд щось типу геймпаду Super Nintendo, що в теорії повинно повернути мене в спогади дитинства, але ж на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, люди вивчали ергономіку як науку і навчилися робити дуже комфортні геймпади. Очевидно, це не один з них. По-друге, давайте дамо йому другий шанс, не завжди ж перше враження правильне, ага. Зверху у нас розміщується роз'єм зарядки, регулювання гучності, міні-ейч ді ем ай вихід для підключення консолі до телевізору чи монітору, кнопка скидання та о те ге роз'єм для підключення додаткового обладнання. Звісно, усі кнопки R та L теж зверху. Знизу роз'єм для двох карт пам'яті, роз'єм для навушників та пу-пу-пу динаміки.
При грі ви їх наче й не затуляєте, але динаміки знизу не найкраще рішення. Хоча звук видають нормальний, тому сильно придиратись не буду. Тим більше, тут же заокруглена ергономічна форма. Ну, тому тримати знизу ви якби й не повинні. <laughs> А ззаду у нас є прорезинені платформи для ваших пальців, до них ми ще повернемось. Ну і переходимо до основного – кнопок та зручності. Ех, буде важко. І от, основні кнопки, а це D-pad та A B X Y. Вони тут прям хороші, натискаються приємно з легким звуком і тактильною віддачею. Особливо мені подобається, що D-pad круто реагує на рухи вправо-ліво при постійному натиску вниз. Тобто ви зможете використовувати комбо-послідовності в файтингах дуже просто, а в контрі буде зручно ухилятися від атак. Так само зручно розмістилися і кнопки включення, вона ж блокування консолі, функціональна кнопка, до речі, звук їхнього натиску прям кайфовий. Ну і кнопки Start Select. До них претензій немає, дотягуватись пальцем зручно, натискати приємно, все на своїх місцях. А от стіки не самі класні. По-перше, вони занадто слизькі. Тобто під час гри пальці просто з'їжджають з них. Якщо ви тримаєте, до прикладу, постійно стік угору, і в якийсь дуже важливий момент гри вони неодмінно втечуть від вас. Більше того, хід самих стіків тут дуже малий та різкий. Наприклад, під час гри в Sonic Adventure два рухи персонажа завжди були надто різкими. І направити швидкого Соніка в місце, яке вам потрібно, стає складною задачею. Зате у них є натиск всередину, що автоматично прирівнює стіки до консольних під час стрімінгової гри. Однак про точність забудьте. Ну і моє улюблене кнопки L та R, більш відомі як бампери. З ними тут намудрили і переергономили. Мало того, що ці кнопки натискаються усі по-різному, буквально, тактильно кожна кнопка натиском відрізняється, чого б в ідеалі не мало б бути в принципі. Так вони ще й зроблені таким чином, що сама кнопка натиску знаходиться знизу, в майже самому кінці бампера, а зверху вона якби тримається на корпусі, від чого натиснути кнопку зверху набагато важче, ніж знизу. Адже ми маємо реально створене плече сили. І через це ви отримуєте дивне відчуття, коли треба постійно думати, а як же правильно її натиснути, з якою силою, а чи натиснеться вона?
Ці думки з часом проходять, але це ж не дуже приємні враження при перших сесіях гри. Більше того, сам процес натиску не викликає приємних емоцій, як в тій самій тридцять п'ятій плюс з минулого огляду, наприклад, чи як у TrimUI Smart Pro. Та й акумулятор тут всього на три тисячі п'ятсот міліампер годин. До речі, про приємні емоції. Я так і не зрозумів, як тримати цю консоль в руках, бо ергономічний дизайн виявився не таким вже і правильним. По-перше, задні прорезинені платформи для пальців мої, наприклад, туди так ні разу й не потрапили. Можливо, вони були придумані для того, щоб не ковзати з поверхні, на якій лежить консоль, не знаю. Або для того, щоб пальці лягли на ці платформи, треба просто забрати пальці з бамперів, тобто відкинути їх як кнопки в принципі. Плюс до того, я помітив, що коли ви хочете натиснути ел ар кнопки, у вас консоль подається вниз, тобто ви граєте спочатку все ок, потім якийсь натиск бампера і консоль трішечки з'їхала. Це все, що вам потрібно знати про силу натиску на ці чудові кнопки. Ну, такі собі враження. По екрану. Він тут непоганий, кути огляду хороші, яскравий, все в ньому добре, окрім розміру. І якби це була вертикалка, як триста п'ятдесят три В, претензій у мене не було б. Однак це горизонтальна консоль, і дисплей тут виглядає так, наче він не на своєму місці. Це як свапнути мотор з Запорожця в бе ем ве. Видають цей екран великі рамки. І в цілому обрамлення самої консолі довкола. Можливо, дає про себе знати надто округла форма по краям, я не знаю, але щось тут не так. І зрозумійте правильно, грати наче і норм, але тебе завжди наслідує думка про те, що хочеться чогось більшого, особливо коли ігри з PlayStation один, до прикладу, будуть обрізати картинку по верхніх частинах екрану. Бо такий же екран в тридцять п'ятій плюс виглядає шикарно, а тут, ну, перемудрили з дизайном. Тепер по іграм. Так як тут стоїть старий добрий ар ка тридцять п'ять шістдесят шість, стає зрозуміло, що все до пі ес пі тут буде йти ідеально. І навіть відсотків вісімдесят-дев'яносто ігор з самої пі ес пі ви тут без проблем запустите. Тому говорити про цю консоль як про ретро-ігрову з точки зору продуктивності можна тільки позитивно. От тільки для мене дивно, чому постійно підлагує джі ті ей Vice City Stories.
В неї грати ви зможете, але будете ловити постійні фрізи через певний період часу. Dreamcast взагалі без проблем. Останнім часом ця платформа стала для мене відкриттям набагато кращим, ніж P S P, бо більшість консолей запускає ігри з неї взагалі легко і гладко. А самі ігри під цю платформу досить прикольні, тому хто ще її для себе не відкрив, рекомендую прям конкретно. До речі, коли ви граєте, до прикладу, в ігри з Sega чи N E S, то тримати консоль в руках стає трішки зручніше, бо не треба тягнутися пальцями до бамперів, але кардинально це питання не вирішує. До речі, щоб вийти з гри, треба натиснути кнопку Start і Select у більшості емуляторів. Це далеко не очевидні речі для нових геймерів, тому краще проговорити. Що стосується Android на цій консолі. По-перше, тут немає Play Market. Як його сюди встановити, я розповідав у огляді триста п'ятдесят три V. Там же і розказано про потужність цієї консолі на операційці від Google. А тут тільки резюмую. Грати ви зможете в якісь дуже і дуже прості ігри типу танків Blitz, серфити в інтернеті або дивитись YouTube. Розраховувати на продуктивність Android ігор тут не варто. Але, до прикладу, в Call of Duty зможете погратися теж, на дуже низьких налаштуваннях. Зручна вона здебільшого підтримкою тачскріну, що дозволяє покращити досвід в деяких ретро-іграх, тому і повністю відкидати Android з цієї консолі не варто. Інколи ви все-таки будете його завантажувати. Нагадаю, як це зробити. При виключенні консолі затисніть кнопку включення і F одночасно і потримайте так пару секунд. Для хмарного геймінгу рекомендувати цю консоль я не буду, просто через надто малий екран. Ну а по операційній системі Linux скажу, що вона тут зручна, з великою купою налаштувань, працює плавно і без лагів, і додати більше нічого. Резюмуємо. З плюсів я можу виділити продуктивність консолі в ретро-іграх, бо майже все, що ви захочете, ви тут зможете запустити. Особливі компліменти скажу Dreamcast, хто ще не заходив туди, саме час. Наявність двох операційних систем все ж запишу в плюси, хоч і небагато ви зможете зробити з Android. Але він тут є, а значить, розширення можливостей навіть у ретро-геймінгу присутнє. Що по мінусам?
Увесь дизайн консолі – це все ж велосипед дідуся, який старається вести тих п'ять мішків картоплі з городу, але про зручність такого транспортування годі й говорити. Ну, з ергономікою тут реально перемудрили. Бампери – це якесь непорозуміння, сам округлий дизайн незручний для використання, хоча, напевне, задумувалось зовсім інакше. А стіки вислизають, коли ви ними керуєте. І занадто різкі. Так, можливо, я розбалований сучасними геймпадами, але на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, і це не те, що приємно тримати в руках, тим більше грати. Зате той самий дизайн, він унікальний. Тому ця консоль підійде до вашої колекції, якщо ви таку збираєте. Нехай мене вибачають власники таких портативок, але якщо ви вирішили купити таку консоль, як і я, то ви марно витратили кошти. Є набагато крутіші варіанти. Всім удачі, па-па!